Доброго дня. Е, І відео для тих, хто дивився, е, як я обрізав абрикос. Навесні ми обрізали абрикосу, ось ця абрикоса. Значить, е, була у них у мене обрізка. Якщо видно, була перша обробка. Е, Бачите, ще стовбур такий зеленкуватий. Перша обробка була бордоська суміш. Е, Друга обробка був сігнум, тридцять відсотків цвітіння. І через тиждень е, сігнум був повтор. Все, більше ніяких обробок е, цього дерева не було. І е, дивіться, який результат після е, тої обрізки, якщо ви дивилися. Е, Якщо ні, можете знайти е, на каналі, є відео, як я обрізав це дерево. І бачите, сорт це ананасний. Отак він заклав урожай. Дуже гарний. Е, Кількість невелика, але е, він у нас крупний, тому що ми е, ну, не залишали багато однорічних гілок. І маємо крупний абрикос. І маємо, дивіться, геть пусту крону. В крону можна прямо зайти. І в кроні дозрівають у нас абрикоси. Бачите, вони відкриті до сонця. Це внутрі крони вони. І достати ось можна на рівні метра у нас абрикос. Отака була обрізка. Я так обрізаю всі дерева, ось рядом теж ананаска. І теж, бачите, внутрі крони сонце світить прямо всередину. І ми маємо урожай всередині. Так само ось є у нас інший сорт. Теж так. Це ще зелений. А ананасний вже дозріває. Все, підійдемо ще до одного дерева, щоб не казали, що це одне дерево таке гарне. Ні. Це таке воно на всіх деревах. І воно ось о, на, на низу, пів метра над землею урожай. І ті, що на сонці, швидше достигають, бачите, вони вже такий оттенок червоний кидають. От. Якось так ми обрізаємо дерева і маємо такий ось результат.